Наши добрые дроны, может быть, или наши разведывательные силы специальных операций, может, спецслужбы. Пока сказать трудно. Информация очень скудная, но очень интересная. В районе военного аэродрома Шайковка Калужской области, где Калужская область, где этот аэродром, звучала стрельба и взрывы. Сегодня ночью была стрельба и взрывы. Местные пишут паблики, что этой ночью непонятный движ. Ну, Путин же любит движ, он же очень нелегитимный Путин. Очень хотел движухи, как он говорит, скучно россиянам без движухи. Вот в районе Шайковки в Калужской области была движуха большая. Непонятно, этот движ происходил в районе военного аэродрома. Местные жители слышали стрельбу и громкие взрывы. Именно известно, что на этом аэродроме дислоцируются самолеты стратегической авиации Ту-22М. Это стратегический бомбер, с которых Российская Федерация наносит ракетные удары по Украине. Кстати, Ту-22 поднимают Х-22. Это старая советская ракета, противокорабельная, она не точная, у нее 300 метров круговое отклонение, то есть плюс-минус 300 метров. Но она имеет самый большой заряд, фугасный, который может нести 960 килограмм, у нее составляет боевая часть. Вот. Ну, это примерно вот, ну, чуть меньше там тротила в ней, но сам факт, это самая большая боевая часть из всех ракет, которые враг применяет против нас в ходе этой войны. Так что дождемся, кто возьмет на себя ответственность, кто нам расскажет об этой уникальной операции, что там за бой происходил сегодня ночью и к чему это все привело. Взрывы, ну это ж хорошо, когда взрывы на аэродроме, где базируется стратегическая авиация российских оккупантов. Купянское оперативное направление. Здесь за прошедшие сутки произошло 6 боевых столкновений, 6 штурмов наших позиций предприняли российские оккупанты. Но надо отдать должное нашим силам обороны. Ни одна из атак не увенчалась успехом. Здесь, на Купянском направлении, мы отбили все 6 атак, не допустили потерь позиций с нашей стороны. Вот. А наоборот, еще даже добились успехов. И этот успех заключается в том, что противник, ну, я вам говорил, что рано или поздно это враг попытается это сделать. Им нужна понтонная переправа, нужен мост через Оскол для того, чтобы начать переброску тяжелой техники. Пока что они воюют на правом берегу в основном пехотой. Вот то, что они смогут на лодках, плотах там они переправить через Оскол, тем и воюют на правом берегу. Им нужна техника. Рашисты начали строить тяжелый механизированный мост.
через реку Оскол. Ну, наши подождали, когда он будет практически готов, и нанесли мощный, мощный огневой удар по этому мосту. Мы его просто уничтожили. Это тяжелый механизированный мост российской армии, с помощью которого враг пытался построить переправу через Оскол в районе населенного пункта Двуречна. Вот, об этом сообщает оперативно-стратегическое управление, группировка войск Хортица. Вот. Так что на Купянском направлении линия фронта остается без изменений, плюс еще уничтожена, пресечена, скажем так, довольно жестко пресечена попытка российских оккупантов навести мостовую переправу через реку Оскол для переброски тяжелой техники. Так что нашим войскам будет легче продолжать ликвидацию противника на правом берегу, там только пехота без брони. С чем мы и продолжаем там бороться. Курская операционная зона. Тут продолжаются бои. 21 атаку предприняли российские оккупанты, 20 авиационных ударов нанесли по нашим войскам, 31 КАБ сбросили. Но, тем не менее, позиционно все остается на месте. Наши войска не допустили потерь позиций в Курской операционной зоне. То есть мы удерживаем господствующие высоты, стараемся максимально наносить поражение российским войскам. Вот. При этом сдерживаем атаки рашистов в прифронтовой зоне, в Сумской области, где они пытаются вклиниться в нашу оборону. Басовка также остается под нашим контролем, да, огневым, там нет присутствия наших войск, это серая зона. Но рашисты так и не смогли доехать до Басовки, чтобы там попытаться закрепиться. Все на подходах уничтожается. Изменений, как бы, еще раз повторюсь, изменений в позициях сторон, как вдоль границы Сумской области с Российской Федерацией, так и в Курской операционной зоне на сегодняшний день нету. Также это что касается, там бои продолжаются и все остается на своих местах. Волынское Полесское направление. Тут признаков формирования наступательных группировок врага не обнаружено. Там все под контролем сил обороны Украины. По огневым, ну, еще надо, наверное, два слова скажем про Белгородскую область, но сейчас информации очень мало об этом. Там продолжаются бои, мы продолжаем удерживать те позиции, которые были Заняты нашими войсками, то есть создание буферной зоны вдоль государственной границы. Мы не идем на Белгород, не верьте этому. Мы никуда не углубляемся в Белгородскую область. Кстати, там сегодня российский пилот, ас в кавычках, положил КАБ, корректируемую авиабомбу, прямо по населенному пункту. Рашистскому населенному. Не донес до линии фронта и сбросил там. Она рванула, там знатно рванула. Сейчас разведка наша посмотрит, какие там потери. Ну и мы с вами можем, если будет информация, обсудим этот сброс. Но сам факт, что еще один КАБ, там, помните, уже больше 150 кабов они сбросили. Но это уже устаревшая информация, это информация несколько месячной давности. Вот. Я думаю, что там уже число зашкаливает. За как минимум 4-5 сотен, наверное, уже кабов было сброшено, потеряно рашистскими асами над территорией либо оккупированной нашей территории по своим войскам, либо по территории Российской Федерации, вот в частности в Курской области. Там были случаи, ну, Белгородская, там наибольшее количество случаев, когда российские пилоты теряют корректируемые авиабомбы. И ракеты там они теряют их, падают, не долетая до нашей страны. Не хотят лететь в нашу страну, а наносят ущерб рашистам, чтобы они тоже понимали, что такое война, на себе прочувствовали. То есть помогают нам переносить боевые действия на территорию противника. Так что в Белгородской области продолжается наша военная операция. Пока мы там очень сильно поджали российских оккупантов, мы перерезали логистику, и они сидят на таком голодном пайке. Поэтому у нас там могут быть определенные успехи. Дождемся информации Генерального штаба Вооруженных сил Украины. По огневым задачам, которые выполнялись нашими войсками в прошедшие сутки. За минувшие сутки авиация, ракетные войска и артиллерия сил обороны Украины поразили 14 районов сосредоточения личного состава, вооружения и военной техники врага, а также один пункт управления российских войск. В общей сложности за прошедшие сутки потери российских захватчиков составили в личном составе 1230 оккупантов. Ну, видите, упало количество боестолкновений, соответственно, упали и потери российских оккупантов. 1230 оккупантов уничтожено и выведено из строя. В технике вооружения враг понес следующие потери. В танках 4 единицы, в боевых бронированных машинах 3 единицы. Кстати, когда вот идет падение боевой активности, то броня вообще не выходит на штурмы. А вот когда идет рост боевой активности, вот тогда они вот на Покровском направлении предыдущие сутки, несколько даже суток, там пятница, суббота, сутки, то там броня атаковала очень сильно, использовалась, и, соответственно, потери были и в танках, и в боевых бронированных машинах. В артиллерийских системах 30 единиц, в В средствах противовоздушной обороны 1 единица. В беспилотниках оперативно-тактического уровня 71 единица. Автомобильной техники оккупантов 65 единиц. Так что, вот, кстати, по автомобильной технике уже есть статистика за 25 год. То есть за 3 месяца, январь, февраль, март 25 года, за первый квартал, скажем так, 25 года, суммарные потери российских войск в автомобильной технике, только в автомобильной технике, да, автомобильная и специальная, составили почти 10 тысяч единиц. Ну, если быть точными, по данным нашего генштаба, российская армия потеряла 9838 единиц автомобильной и специальной техники. Представляете, сколько техники уничтожено за 3 месяца боевых действий.
Ну і далі також поговоримо з вами ще й про те, які ліквідації роблять наші Збройні Сили України на фронті, і будемо говорити про Донеччину. А саме там були знищені Муром П, танк і не тільки. Оператори дронів показали останню роботу на фронті. Оператори дронів показали роботу безпілотних літальних апаратів на торецькому напрямку. Серед знищених цілей комплекс спостереження Муром П. Про це повідомляють наші колеги видання РБК Україна з посиланням на офіційний телеграм-канал оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця». Як пише ОСУВ, бійці підрозділу «Курт енд Компані» щодня знищують з десяток окупантів і майстерно використовують усі типи дронів. У результаті бойової роботи було уражено і знищено ворожий танк, міномет, комплекс спостереження Муром П, автотранспорт окупантів, склад боєприпасів. Зокрема, також і продемонстрували відео роботи безпілотних літальних апаратів, яке ви, повторюсь, можете знайти на офіційних сторінках в соцмережах ОСУВ «Хортиця». Дійсно бачимо, що такі ліквідації кожного дня наші Збройні Сили України роблять. І, до речі, також із цікавого, з приводу цієї ліквідації, так, Муром П – це комплекс спостереження. Трохи детально хочеться про нього розповісти, тому що це автономний мобільний комплекс відео та тепловізійного спостереження. Він призначений для цілодобового дистанційного контролю відкритих територій, периметрів та шляхів підходу до об'єктів. Комплекс також обладнаний відеокамерою з можливістю виявлення людини на відстані до 10 кілометрів та тепловізором із дальністю до 4 кілометрів. Муром П може працювати автономно, використовуючи живлення від сонячних батарей, автомобіля або генератора, та передавати дані на відстані до 8 кілометрів за допомогою радіозв'язку. Дійсно бачимо, що наші Збройні Сили України щодня ліквідують якомога більше рашистів, якомога більше рашистської техніки. Ну і також хочеться ще додати окремо з приводу того, що за минулу добу, згідно з даними Генерального штабу Збройних сил України, Сили оборони ліквідували ще 1230 російських Також було знищено ще 4 танки, 3 броньовані машини та 30 артилерійських систем. Повторюсь, протягом минулої доби, лише протягом минулої доби. Далі також з вами поговоримо ще й про успіхи наших Збройних сил України. Про це завжди дійсно дуже і дуже приємно говорити. І будемо з вами обговорювати ту тему, що наразі до використання у Збройних сил України допустили новий гранатомет. Ось такі от новини з'являються і, до речі, є інформація з приводу того, що цей новий гранатомет, він відповідає усім стандартам НАТО. Тож детально давайте з вами про нього говорити. Так от, про це повідомила прес-служба Міноборони. Міноборони кодифікувало і допустило до використання у Збройних сил України автоматичний гранатомет AGL-53 калібру 40 мм вітчизняного виробництва, який відповідає стандартам НАТО. До речі, цей гранатомет ви можете, точніше автоматичний гранатомет, ви можете бачити на своїх екранах. Згідно з повідомленням, цей гранатомет порівняно з радянським аналогом, з танковим автоматичним гранатометом АГС-17 калібру 30 мм, відрізняється загальною енергомічністю та надійністю конструкції, кращою точністю ведення вогню і дальністю стрільби. Цей гранатомет можна встановлювати на бойових машинах або легкому всюдохідному транспорті, а із спеціальною триногою використовувати як групову піхотну зброю. Новий зразок гранатомета використовує боєприпаси типу розміру 40 на 53 мм. Це стандарт унітарних пострілів для автоматичних гранатометних систем армії країн НАТО, уточнили в оборонному відомстві. Там зазначили, що Україна прагне відмовитися від радянських зразків зброї та перейти на озброєння за стандартами НАТО. І також, до речі, ще й коментував заступник міністра оборони України Валерій Чуркін цю новину і говорив наступне. Освоєння виробництва новітніх зразків озброєння та їхнє масштабування – важливе завдання для підприємств вітчизняної оборонки. Необхідно прискорювати відхід від використання нашими захисниками технічно застарілого озброєння радянського виробництва і забезпечувати сили оборони кращими вітчизняними зразками озброєння, уніфікованими у використанні боєприпасів з арміями НАТО. Технічна сумісність озброєння з арміями країн-партнерів – базова необхідність у розвитку нашого війська, розповів заступник міністра оборони України Валерій Чуркін. Ось така дійсна інформація з'являється. Дійсно не можемо не поділитися тим, що наші розробчики, так, вони роблять дійсно масштабні, потужні речі. І ось наразі бачимо з вами, що вже допустили так до створення, допустили вже до використання, саме що не менш важливо, автономний гранатомет, і, що найважливіше, відповідає він дійсно стандартам НАТО, і дійсно він набагато потужніший, ніж попередні зв'язки, до прикладу, радянського виробництва. Розуміємо з вами прекрасно, що у нагоді стане нашим Збройним силам України на фронті такий от винахід. Так? І дійсно бачимо, що Наразі лунають такі думки і слова з приводу того, що якраз таки вже і журналістам, нашим колегам, джерело в Офісі президента сказали про те, що Україна готова продовжувати працювати над нею, над угодою. І також ще хочеться нагадати, що напередодні голова Російського фонду прямих інвестицій Кирило Дмитрієв говорив про те, що США і РФ також почали обговорювати спільні проєкти у сфері видобутку корисних копалин. За його словами, вже є низка компаній, готових до співпраці з американцями. Ми з вами бачимо, що рашисти не сидять на місці, а вони беруть, використовуючи цей час з користю для себе, і беруть і знаходять так можливості, так би мовити, ще ближче і ще ближче так до Сполучених Штатів Америки підійти і вступити з ними в ще більш тісну, так би мовити, співпрацю. І, до речі, раніше в Reuters писали в виданні, що президент США Дональд Трамп пообіцяв лідеру України Володимиру Зеленському проблеми, якщо той вийде з угоди про видобуток корисних копалин. І також він гарантував, що Україна ніколи не стане членом НАТО. Крім того, у виданні Bloomberg повідомляли, що Україна хоче отримати більше інвестицій США в угоді про корисні копалини. Зазначається, що Україна не погодиться підписувати в такому вигляді нову угоду, запропоновану, перепрошую, Білим домом. А крім того, у виданні «Суспільне» напередодні також з посиланням на джерела, які знайомі з ходом обговорень, розповідали, що американський варіант угоди про корисні копалини є, так би мовити, кроком назад. Журналісти наголосили, що українські юристи та чиновники невдовзі після отримання проєкту угоди почали вивчати його. І, до речі, також досить цікава інформація з приводу цієї угоди про корисні копалини, що начебто інколи з'являється інформація з приводу того, що все ж таки перша угода, яка була оприлюднена Сполученими Штатами Америки, вона начебто була не те щоб не дійсною, а прописаною неправильно і спеціально, щоб звернути нашу увагу, щоб почались такі, так би мовити, думки, розпочинались такі от конфліктні так суперечки між тим, що ми, українці, не будемо таке підписувати, тому що всі ми з вами пам'ятаємо умови першої угоди, умови того, що там абсолютно ніякої безпеки нам, українцям, не було прописано, так, абсолютно ніяких угод, умов для того, щоб ми себе почували так більш-менш в безпеці, так би мовити. Тож дійсно бачимо, що наразі угода про корисні копалини, вона залишається актуальною темою. Ну і також далі будемо з вами говорити ще і про новини, які сьогодні відбувалися. Саме до столиці нашої держави прибули делегації Європарламенту та 17 країн ЄС. Також візит є дійсно, знаєте, таким символом підтримки, символом солідарності та довіри до нашої країни. До Києва прибули представники парламентів 17 країн ЄС та депутати Європейського парламенту. Про це пишуть спікери Верховної Ради України, а саме Руслан Стефанчук.
Сьогодні Київ вітає парламентських представників з усієї Європи. У столицю України прибули спікери та віце-спікери парламентів Бельгії, Великої Британії, Данії, Естонії, Ісландії, Іспанії, Латвії, Литви, Люксембургу, Норвегії, Польщі, Португалії, Словенії, Фінляндії, Хорватії, Чехії, Швеції, а також представники Європейського парламенту, говориться у повідомленні Стефанчука. І спікер також наголосив, що цей візит є сильним символом підтримки, солідарності та довіри. Він висловив вдячність колегам за готовність бути поряд з Україною, колегам за готовність бути поруч із нашою країною. Також сказав наступне: цінуємо кожен жест, кожну зустріч, кожне слово, кожну дію, що наближає перемогу, наближає перемогу справедливості та тривалого миру. Україна відчуває плече партнерів і це надихає, зазначив Стефанчук. Ну і також є доповнення з приводу того, що пастор Марк Бернс, духовний радник президента США Дональда Трампа, відвідав нашу країну. І він також побачив, до речі, наслідки рашистської окупації в Бучі, Ірпені та Бородянці. Цей візит Барнс зробив на запрошення головного рабина України Моше Реувен Асман. Тобто дійсно бачимо, що дуже приємно, коли наші партнери все ж таки вони приїжджають і вони на власні очі бачать те, що відбувається на території нашої держави. Розуміємо з вами, наскільки це важливо, наскільки показувати, кричати, показувати цілому світу те, що рашисти роблять на території нашої держави, та які військові та цинічні злочини вони продовжують чинити.